В Івано-Франківську запроваджено низку ініціатив, які стимулюють талановите шкільне юнацтво та педагогів. Додаткові кошти виплачуються, зокрема, освітянам, які працюють в дошкільних та позашкільних закладах у профтехосвіті. Стимулюються і викладачі, які підготували переможців міських, обласних та всеукраїнських олімпіад.
Також в нашому місті діє премія Ступарика, суму якої ми збільшили в цьому році до 50 тисяч гривень. Також в місті Івано-Франківськ діє премія від міського голови найкращого вчителя року, де збільшена премія до 20 тисяч гривень. Таким чином ми намагаємося підтримувати педагогів нашого міста.
Премію удостоїлася вчителька біології та екології ліцею номер 5 Віра Гайда. Її вихованка Марта Петраш вже визнана юна науковиця. Ліцеїстка отримала золото на міжнародній виставці «Інова». Там презентувала власний проєкт дослідження впливу наслідків військових дій на екологію.
Там така глибоко наукова робота, якою можуть скористатися інші країни, які для того, щоб зафіксовувати злочини війни, для того, щоб спроєктувати плани відновлення цих екосистем після завершення бойових дій. Ось, ну і звісно, для нас вона має дуже важливе значення, тому що заражений не тільки цей національний парк, а заражені величезні території, величезні площі чорноземів, на яких вирощується зерно і для нашої держави, і для багатьох держав світу. Тому найшвидше відновлення, щоб ці всі процеси були безпечними для людей, ну, найшвидше відновлення має дуже велике значення.
А от директор ліцею номер 10 та вчитель фізики Руслан Курендаш отримав педагогічну премію імені Богдана Ступарика. Раніше вона становила 4 тисячі гривень, а віднедавна кращі освітяни вже отримують 50 тисяч. Цієї винагороди, як правило, удостоюються педагоги-новатори.
Треба бути на рівні з дітьми, вважати їхню особистість і розказувати цікаво, тобто втілювати не тільки фізичні явища, а й пояснювати, чому вони потрібні, як з цим жити.
Завдяки неординарному підходові до викладання предмета, який застосовує Руслан Курендаш, для багатьох ліцеїстів предмет фізики став улюбленим.
Цей предмет насправді я полюбила нещодавно, відколи у нас почав вести наш вчитель. Він подається по-сучасному, він подає це в плані уже з сучасними технологіями, він подає на Електронних приладах, скажімо так. Це насправді дуже цікаво, тому що старі методи не завжди є ефективні, а от нові — це щось цікаве, це щось, що хочеться вивчити.
Для нас це важливо, це засвідчує про велику працю наших педагогів, освітян в нашому місті, про те, що не все так погано, незважаючи ні на що, на військові дії. В Івано-Франківську навчають дітей, є чудові вчителі. Ми пишаємося нашими вчителями.
Раніше Івано-Франківська міська рада урочисто відзначила місцевих педагогів півфіналістів національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2025. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.